Компанія БусПлац переобладнала мікроавтобус Sprinter, получився у нас новий такий салончик. Поставили три сидіння з підлокітниками. Ззаді диван реклайнер, який розкладається у ліжко, дуже комфортний. Зробили таку стелю гарну, R G B підсвіткою. Поставили телевізор, кондиціонер. Спереді зробили заміну сидінь на комфортні, які розкладаються. Обшили кермо, карти передні. Такий вигляд салон маємо. Ззаді поставили додатково динамічки, шторки, вікна з тоніровкою, підстаканники, ліхтарі такі. Зробили підсвітку подіума, електричні двері поставили. Такий вигляд салону. Якщо вам потрібно, звертайтеся, компанія БусПлац, телефонуйте, і вам зробимо такий салон. Також вам покажу, який у нас получився багажник. Дуже великий, достатньо місця для перевозки вантажу.